Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає, що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає. Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас вони із докором казали. Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу, не встануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Стає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Мільйони їх, мов колосків на ниві, було й нема. Було й нема. Що сталося з народом українським у ті смертельні сталінські жнива? Чия рука крутила люті жорна, голодну смерть хто сіяв між людьми, чиє обличчя мала напасть чорна, чия ненависть дихала з пітьми? Мільйони тих, що голодом убиті, навіки стали пам'яттю і болем, пшеничним білим хлібом, чорнім житнім і просто полем, українським полем.
Це остання хлібина, остання, очі горем налиті вщент. Батько й діти не їли зрання. Це остання хлібина, остання. Після неї голодна смерть. Плаче й крає, немов соломинку. Пильно дивиться дітвора. Тату, їжте оцю шкуринку, майте жалю до нас краплинку, умирати вже вам пора. Взяв шкоринку татусь і плаче, і стареча рука тремтить, сиве око сліпе незряче, але серце його козаче б'ється рівно і хоче жить.
Стали кожного крики в горлі, спазми в горлі, немає слів, а над хатою клекіт орлів, а на вигоні трупи чорні, там, де савані сніг білів.
Раптом туга стискає душу мою, свічку поставлю в вікні, запалю, прошепчу я тихо молитву свою, тих голодних тридцятих я гріх замолю.